Сьогодні ви сказали, що не повертається старий тариф, тому що Полтава Теплоенерго залишається. Можете сказати, вони залишаються до кінця опалювального сезону, чи до кінця року, чи на якийсь термін, і все ж таки може ситуація змінитися, і люди очікують на повернення старих тарифів.
Ну, ми завжди очікуємо на повернення до військового тарифу, про який постійно говорить і міський голова, і споживачі на сьогодні Полтава Теплоенерго. На жаль, до початку опалювального періоду не відбулася передача майна до державного підприємства для того, щоб воно володіло в повному обсязі всім комплексом і було надавачем, новим надавачем в місті Кременчуці. Тому продовжує надавати послугу по постачанню теплової енергії на лівому березі Полтава Теплоенерго зі старим тарифом, який є двоставковий, який є для населення завищений у порівнянні з початком військового стану. І, на жаль, Полтава Теплоенерго на сьогоднішній день продовжує не виконувати мораторій президента по підвищенню тарифу і не застосовує тариф, який був у кременчужан лівого берега до початку військового стану.
Ну і доколи?
Ну, я думаю, що до кінця цього опалювального періоду, на превеликий жаль, зміна надавача послуг не вийде.